У День Незалежності працівники Рівненської АЕС спільно помолилися за Україну. Молебень відбувся у каплиці поблизу підприємства.
Сьогодні ми з моїми колегами приходили до каплички помолитися за 32-й рік незалежності. В умовах війни він нам дуже тяжко дається цей рік, великими такими втратами, великими нашими силами. Надіємося, що слідуючий День Незалежності буде мирний. Це ми найбільше на це сподіваємося.
Атомники щиро молилися за здоров'я українських незламних захисників та захисниць, які боронять кордони нашої держави та стримують наступ ворога.
Я молилася за наших воїнів і хочу, щоб найшвидше вони повернулися живими, здоровими додому. І віру в перемогу, що найшвидшим часом ми переможемо.
Богослужіння провів благочинний Вараського району та міста Вараш Віталій Боднар.
Ми завжди просили достатку, ми просили якихось інших речей, яких нам не вистачало для комфортного життя. Але сьогодні нам дуже не вистачає миру. У нас є наша місія, це є захист нашої держави. І якщо не буде перемоги, то все інше не має змісту.
Атомники вже продемонстрували свою силу на волонтерському фронті. Протягом року в межах акції «Я допомагаю ЗСУ», щомісячно відраховуючи 3% зі своїх посадових окладів, колектив РАЕС зібрав понад 30 мільйонів гривень на підтримку українського війська.
Так як являюсь волонтером і волонтерській групі РАЕС, хочу знову ж таки подякувати всім працівникам нашої станції за допомогу фінансову, за згуртованість, за єдину думку. І хотів би все-таки знову ж наголосити, щоб ми продовжували в такому ж дусі. Тільки таким чином ми зможемо перемогти даного ворога і втримати нашу незалежну Україну.
На завершення працівники РАЕС спільно заспівали гімн України, найголовнішу пісню держави. На очах бриніли сльози. Ми вистоїмо і обов'язково переможемо, відгукувалося у кожному серці. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».